Коли на варті щастя сина мама
У мене єдиний син, щоб якійсь лахудрі його віддавати.
і перевірити на вірність хоче майбутню невістку,
Така вишукана дівчина.
Ага, худа корова ще не лань.
не все станеться так, як мама уявляла.
Дякую, звісно, за пропозицію, але я не можу.
Відмовилась.
Відмовилась, дивись.
І фінал відкриє шокуючу правду.
Вона замовила перевірку на вірність.
Мішо, подивися, на власні очі подивися.
Так, стоп, давайте по одному.
Ми перевіряємо Настю на вірність.
Ти на інтим згодна?
Зустріч з замовницею почалась нестандартно.
О! А що сталося? Що таке? Здрастуйте, а що таке? Чому ви...
Та їхала, їхала сюди і закипіла у мене машина.
Таке в нас вперше.
Покажіть. Так а що сталося?
Усе вилилось з машини, закипіло.
Добре, а якщо я зараз подзвоню пацанам, щоб вони владнали питання, ми з вами можемо поїхати?
Та можемо, звісно.
Ні, ну ми можемо, як у кіно там зазвичай піднімають капот, так стоять, тут собі все чухають.
Та що ж там чухати?
Але ж нічого не запрацює. Обережно руки. Капець. <laughs>
Знайомтесь нарешті, це Анна Олександрівна.
Ну, власне, ми видихаємо зараз. Фух.
І дізнаємося, кого хоче перевірити Анна Олександрівна.
Наречену сина свого. Пізно я його народила. Він у мене найдорожчий, такий очікуваний, очікуваний.
Син Міша, йому 30, і він вже збирається одружитись з Настею.
Її цікавить лише Мішина квартира. Ми хочемо Мішинці на весілля подарувати квартиру.
Ого, який крутий подарунок.
Ну, від діда залишилася квартира. Ніхто там не живе, квартирантів ми не беремо.
Ну.
І Міша раптом запропонував переписати квартиру на Настю.
Чому це? З якого це бодуна я переписуватиму квартиру на Настю?
Ні, ну це Мішине рішення, можливо.
Ні, я думаю, що це не Мішине рішення, це Настя його обробила, як хотіла.
І впевнена рішуча мама в цьому на всі 100.
Я навіть у ворожки була. І ворожка сказала, що вона не любить мого Мішеньку, а що тільки у неї матеріальне таке відношення до Міші.
Так.
Звісно, після гадалки мама хоче перевірити на вірність залізно.
Кістками ляжу, не дам. Вона ж як вампір. Прямо впилася в нього. Ти ба?
Нам потрібна якась зачіпка. Хто вона, хоче розуміти, як перевіряти? Ким працює?
Ой, медсестра ходить уколи в задницю коле.
Але в задницю хоче послати мама Настю.
У мене єдиний син, щоб якійсь лахудрі його віддавати.
А що ти тут робиш, Крістіно?
Тобто, ну я ж це... Чекай, стоп, це ж не я сьогодні перевіряюсь. І ось ми в столичних апартаментах класу люкс. Оцініть.
Але це ще не все. Ефектний, імпозантний, приголомшливий, неймовірний Георгій! Або просто Жора. Так, не треба дубль, не треба.
Може, дубль?
Я розумію, що треба користуватися ситуацією.
Смачні пельмені.
Так, сьогодні спокушати буду не я, а цей король пельмешків та лучезарної усмішки, 150 кіло чарівності та міці, які перевірять без 5 хвилин дружину Анастасію на вірність. Квартирку для перевірки обрали комфортну, модну і дуже романтичну, з Ейфелевою вежею, куточками садів Семіраміди та навіть ложем Клеопатри. І вся ця краса нашпигована прихованими камерами на кожному кроці. Аби точно побачити все, на що готова або не готова піти загадкова Анастасія. І все це точно готова побачити майбутня теща, яку ми, як завжди, сховали в нашому тонованому бусі біля під'їзду.
Так, дівчата, що це у нас?
О,
Ви підготувались?
Крістіночко, пиріжки, свіжі всі, з капусточкою.
Анна Олександрівна запаслася.
Ой, спасибі.
Та я коли нервую, на мене такий жор нападає. <laughs> Боже.
Ну, дивіться, якщо ви раптом передумаєте, ми прямо зараз можемо все скасувати.
Ну, добре, ми, якщо що, я...
Скасовуємо?
Ні-ні-ні, Боже, збав. Ви що?
Я ж просто теж думаю, тут провіанту на місяць, ми тут облогу витримаємо.
Ні-ні-ні-ні-ні. Якщо вже вирішили, то вирішили. Ні.
Монітор показує все те, що відбувається зараз в онлайн-режимі. Я з нашим героєм-спокусником, ось він.
Що, кращого не можна було знайти?
Ні, ну, Жора з нами на зв'язку. Раптом що ми можемо коригувати його поведінку?
Я ж можу теж коригувати. Сюди говорити.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, це мені говорити. У моєму вусі підслужка.
То що, вам прямо в ухо говорити?
<laughs> Ні, просто треба мені говорити, і я передаватиму йому через підслужку. Але найголовніше, пам'ятайте про слово «стоп». Якщо
Та давайте вже вмикати.
Рівно 10:00, і Настя ось-ось має бути.
така вишукана, струнка, елегантна дівчина.
Ага, худа корова ще не лань.
А Настя тим часом вже під дверима.
Здрастуйте.
Проходьте, Настю.
Георгій?
Так, Георгій, можна просто Жора.
Анастасія.
Дуже приємно.
Підкажіть, де у вас можна руки помити?
Оце, проходьте сюди, будь ласка.
Ага.
Ну, професійно, стерильність понад усе.
І пішла митися. Ти ба культурна яка.
Ну, вона медик, тобто вона взагалі дуже правильно поводиться.
Медик. Мабуть, гроші отримає непогані.
Недорого насправді виклик медсестри, але тим не менш, хоч якась копійка.
А Міша вдома голодний сидить. Вона ж йому їсти не готує. Манікюр. Шаблі отакі от відростила собі, і можна танець Оганесяна танцювати без шабель. От із цими, от із цими.
Від самої вашої присутності одужую. Проходьте, будь ласка.
Та годі вам.
Ось моє холостяцьке житло.
Так, підкреслив, що самотній.
Дивіться, ранок, вечір по ампулі 10 днів. Поремось?
Та, звісно, впораємось.
Чудово.
У мене рука легка, тому не хвилюйтесь.
В ампулах звичайний вітамін В12.
Лягайте, як вам зручно. Так, термін придатності тут нормальний? Лягайте, трохи спустіть штани.
А боляче не буде?
Не буде боляче, не хвилюйтесь.
А наш Жора діє за планом.
Нібито готовий.
Чудово.
Анастасія, слухайте, а може, поки кави вип'ємо? У мене є хороша, чудова кава. У мене є надзвичайна чорна ікра з Португалії привіз. Практично сам спіймав, чесне слово.
<laughs>
Що скажете?
Дякую, звісно, за пропозицію, але я не можу, бо клієнти чекають.
Угу.
Ну, на хвилиночку.
Угу.
Відмовилась.
Угу. Відмовилась. Дивись.
Швидко робить укол та збирається йти.
Ви вже йдете, так?
Так.
А я хотів би вашим товариством ще насолодитися. Може, вип'ємо все-таки кави? І курочки, погоджуйтеся.
Ні, вибачте, мене клієнти чекають.
Настя ноль на масу.
Може, все-таки залишитесь на пару бутербродиків?
Ні, вибачте, але мені справді треба бігти.
Шкода.
Можна вас попросити викинути?
І от саме зараз у нас запланована перша провокація.
З вас 200 гривень.
Це оплата за укол.
Стривайте, у мене для вас є сувенір. Із Португалії. Будь ласка.
Шоколадка. Люблю шоколад.
І що це візьміть?
А це що?
Так, це 50 баксів. І Настя в шоці.
$50. <laughs> Нічого собі, що вона йому операцію зробить. Ну?
Це від мене, я можу собі дозволити. Я ж не думав, що до мене прийде найгарніша медсестра України за вашу усмішку.
Ну, це ж наша провокація. От зараз візьме вона чи ні? Тому що це нестандартна реально вдячність, скажімо так.
Візьме. Та візьмеш, мабуть.
А ви не...
Бачили б ви, як вона з Міші гроші вибиває.
Ну, знаєте, мені приємно, але якось незручно.
І я можу собі дозволити. Беріть, беріть, будь ласка, беріть. Беріть.
Дякую.
<laughs> Ой, дякую, ой, будь ласка, гляньте на неї. Що робиться? Шкода, Мішечка не бачить.
З іншого боку, якщо дають, чого не взяти?
Тоді до вечора. Приходьте, я вас буду дуже чекати. Повірте, я вмію бути вдячним. Спасибі ще раз за ваші золоті руки.
І вам спасибі. Тоді до вечора.
До вечора. До побачення.
<laughs> До побачення.
<clears throat> Мені здалося, що прозвучало кокетливо.
До побачення.
<laughs> До побачення.
Ах ти ж лахудра така. Вона йому вже натякнула. Я думаю, за $50.
Ну, давайте так. Усі крапки над «і» ввечері. Зараз ще нічого не зрозуміло.
Ой,
Спрацювали ці $50, не спрацювали. Пиріжка нюхніть, я вас благаю.
я до того вечора не доживу. Я до того вечора не доживу.
А ввечері, як виявилось, буде на що подивитись.
Дозволиш пізнати тебе ближче? Я не поскуплюся, ти ж знаєш.
20:45 і ми знов готові.
А двері зачиніть.
Так.
Добрий вечір.
Добрий.
Як він добрий? Як настрій? А де пиріжки антистрес? Я не зрозуміла.
Ми їх уже з'їли.
Ага, чи це налаштування на позитивний фінал? Як варіант.
Ну, валідоли ще є.
Чорт.
На Настю чекаємо в 21:00, щоб вже нікуди не поспішала.
Жорочко, ти готовий?
Так.
Звісно, чоловік він хороший, багато його, але з моїм синочком не порівняти.
А Міша що, худий?
Ну, він такий міцний, сухорлявий. Він у мене чемпіон світу із шахів.
На дачі.
На дачі.
Олька зараза, а я наївна, капець, їй вірю.
Коротше, коротаємо час.
Як мій чоловік каже, який найнебезпечніший вид спорту? Я питаю, який, Сережу? Шахи. Я питаю, чому? Ну, він дуже травматичний. Я питаю, а чому? Можна, каже, заснути і око собі прострикнути.
Мені подобається ваш настрій, Анна Олександрівна.
Але вже 20:55.
Опачки, проходьте. Не встиг причепуритися до вашого приходу. Чесно.
Може, я невчасно?
Зустрічайте усі красі.
<laughs> Можна мені ручки помити?
Гарного чоловіка. Так, а вже ж. Зараз я через хвилину буду готовий, тільки перевдягнуся.
Я все. Так, чекаю вас там.
Проходьте, будь ласка.
Настя готується до процедури, а Жора готує їй сюрприз, який спрацює трохи пізніше. А поки...
Лягайте, зараз я одягну рукавички.
<laughs> Ділова.
Ну,
Квіти не бачили? До речі, це вам. Чесне слово, захотілося просто зробити приємно дівчині.
<laughs> це несподівано.
Просто захотілося поліпшити настрій вам.
Красиві.
Я старався. <laughs>
<laughs>
І неясно, чи прийняла подарунок.
Я вже нервуюсь.
Не треба, чекайте.
Тому що він як справжній.
Він реально справжній, він нормально пельмені наминає.
Та ще звабить її.
Так для цього і була перевірка. Тобто тут прямо конкретно процесу того цього не буде загалом, але натяки будуть. І вона або погодиться на інтим, або і ми не будемо показувати інтим. Ну, тобто до цього не дійде.
Лягайте, ви ж уже в курсі, знаєте, що не буде боляче.
Та в курсі.
Здається, Настя таки відморозилась від подарунка.
Зроблю вам зараз укол.
І дійсно суто по-діловому зробила укол і ніяких зайвих сюсю.
Сподіваюся, що ви скоро одужаєте і все буде чудово.
Я вже одужую. У мене від одного вашого виду аж кров кипить.
<laughs> А ви гуморист.
І Настя збирається, а подарований букет ігнорує.
Сподіваюсь, вам усе сподобалось, особливо мій стриптиз.
Так. Ну, знаєте.
<laughs> Ось ваші гроші. А це вам за те, що витримали це видовище.
Ну, $200.
От такий ступор і в Насті.
Ні, ну. Ні.
Не соромтеся, беріть. Вдячність від мене. Беріть, беріть.
Дуже вам дякую.
Дивись, бере.
Взагалі-то, якщо чесно, просто делікатність може бути.
Це її жадібний характер проявляється.
Він сам запропонував. Не вона ж попросила, не вона натякнула ні разу.
І все, збирається йти.
А де моя друга туфля? Я ж її тут.
Може, собака кудись потягнув?
У вас ще й собака є?
Так, десь він тут у мене бігає.
Ну, не зовсім собака. І Жора просить допомогти з пошуком.
Заодно екскурсію проведу квартирою.
Насправді зараз для Насті буде перший гачок.
Ось дивіться, квартира вогонь. Дизайнер оформляв, лялечку зробив.
Але по Насті видно, що їй дискомфортно.
Ну, така. Жіноча, жіноча.
Підсвітка ще якась.
І похвалила для вічливості.
Я її купував як для себе. Квартира чекає свою хазяйку. Мені здається, вона для вас.
Не зрозуміла.
Ну, я.
І поки Настя в ступорі, Жора просить вийти в коридор.
Ось.
Що це?
Побачиш.
Це подарунок мені?
Так, це подарунок.
А що?
Подивись, для того, щоб зрозуміти, що там всередині, треба подивитись.
Угу. Мені незручно.
Незручно спати на стелі, ковдра падає. Відкривай. Сподобається, забереш, не сподобається, ну.
І цікавість перемогла.
Це... Ба-бам! Це ключі від моєї квартири, вона тепер і твоя.
Ну, це ж має бути провокація така, що зачепить. Так, він дарує їй квартиру.
Ні, добре придумано.
Я по вас бачу.
Візьми, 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 не соромся.
Тобто це. Я навіть не знаю, як.
Ще не знаю, але все ж таки взяла.
А тепер ходімо швидше, ходімо сюди.
Так, це наша головна провокація, адже це і є підозра майбутньої свекрухи. Тож спокуситься Настя не на Жору, а на його квартиру.
Все добре?
Та тут хіба добре може бути.
Я насправді хочу подарувати тобі квартиру. Я розумію, що збоку це трохи дивно, але я можу собі це дозволити. Настю, я все зрозумів ще вранці, коли побачив тебе. І тому подзвонив своєму другу нотаріусу, який нас зараз чекає. І перепишемо квартиру на тебе.
Так, він пропонує серйозний підхід – переписати квартиру на Настю.
Це. Я щось не розумію.
Це розіграш для телебачення якогось.
Вона реально в шоці.
Це абсолютно не розіграш. І не для телебачення.
<laughs>
Настю, ти не подумай. Це не остання квартира в моєму житті. У мене ще дві в центрі, одна в новобудові, два заміських будинки, гольф-клуб будую. До речі, у гольф граєш? Ти розумієш, я людина не жадібна.
Ну, так.
Я дуже щедра людина. Я просто самотній.
Реакція Анни Олександрівни зрозуміла. Чоловіча рука на нозі – явний натяк, але Настя руку не прибирає.
Ти ж зрозумій, я людина щедра. Я готовий, щоб хтось разом зі мною насолоджувався цим багатством. Мені потрібна якась взаємність, якась схильність до мене.
Так, а що конкретно ви мені пропонуєте?
Ах ти ж гадина така. Ой, бачив би все це мій Міша. Що ж вона коїть, а?
Але Міша це все сьогодні таки побачить.
Настю, ти на інтим згодна?
А поки Настя аналізує ситуацію.
А що конкретно ви мені пропонуєте?
Рибко, я готовий бути з тобою абсолютно щедрим. Готовий робити тобі дуже дорогі подарунки. Ти яку машину хочеш?
<laughs> Ну, я...
Вибери найкращу. Іди сюди.
Ой-ой-ой, що ж ти робиш? Що ж ти робиш? Я тепер розумію, звідки ці сумочки, помади, косметика дорога, парфуми.
Що у неї з'являлись якісь такі речі?
Мама подарувала. Що та мама подарувати може? Он я бачу, яка мама дарує. Ага.
І раптом...
Ну, я не знаю, мені треба подумати, потрібен час.
Подумати?
Угу.
Ну, треба подумати, то подумай. До речі, пропозиція про фуршет ще актуальна.
І Жора пропонує той самий ранковий фуршетик під ікорочку.
Ну, добре.
Настя погоджується, хоча зараз 21:30, та додому вона, мабуть, не поспішає.
А троянди гарні і пахнуть так смачно.
Для тебе вибирав.
<laughs>
Старався, вибирав.
А вечір перестає бути нудним.
Ось моя обіцяна португальська ікра.
М. О!
У!
Ти подивись, що робиться. Ну, в мене вже нервів не вистачає. Ну, в мене вже нервів. Я дзвоню Міші. Господи, та як він відкривається? Ой.
Я дістану.
Ой, Боже, у мене вже нервів не вистачає.
Звісно, ми попереджали, що Міша в якийсь момент має приєднатись до нас і побачити все на власні очі.
Ну, бери вже трубку швидше. Невже ти не чуєш, що мама тобі дзвонить? Мішо! Це я! Слухай, Мішо, я тебе просила приїхати. Давай, приїжджай. Негайно приїжджай. Просто негайно приїжджай. Бери таксі і їдь сюди. Синочку, приїжджай, давай. Я тобі все поясню. Усе на власні очі побачиш. Будемо чекати.
Давайте, Жоро, Жоро, збав оберти зараз, Жоро. Ніяких провокацій. У нас зараз час на паузу, ми чекаємо Мішу.
Перевірка поки в нейтральному режимі.
Їж, пригощайся. Ікорка з Португалії.
І Настя пригощається. І ще не знає, що це насправді перевірка на вірність.
Смачна, до речі, ікорка.
Отак. За ікру, Мішо, вона тебе продала. За ікру і за квартиру.
Але насправді Настя ще не дала відповіді. Вона ж попросила подумати.
Ну що, давай за прекрасну Настеньку, власницю прекрасної квартири.
<laughs> Ну, я не знаю.
<laughs> Мабуть, ікорка зайшла.
Очевидно, так.
А ти знаєш, що лікарі кажуть? Щоб відрижка пройшла, треба погладжувати отак, за годинниковою стрілкою. Дай ручку.
Правда?
<laughs> Так.
Я вже не можу на це дивитися. Жах, сором просто. Мені соромно за неї.
І справді Настя дозволяє все більше і більше вольностей Жорі.
<laughs> Вам краще?
Набагато краще. Мені стане ще краще, якщо ми перейдемо на ти.
<laughs> Давай, за це.
Давай за це вип'ємо.
На ти.
На ти.
Отак, Мішенько. Отак. У рогах, Мішо, правди немає. Правди немає у рогах.
Тобто роги.
Та поки Міші нема, нагадую Жорі, щоб тримав нейтральний курс.
І шампанське дуже смачне.
А ікорка, як тобі?
Неймовірно.
А Анна Олександрівна, щоб трохи заспокоїтись, вийшла на повітря.
Я хочу 2 хвилини відпочити, я вже не можу.
Ще хвилин 15 наша парочка дійсно говорила ні про що. Але ось-ось має бути Міша.
Уже він має бути. Зараз він має під'їхати.
Та ясно, але чекаємо.
Я ж подзвонила і сама його чекаю. Не дочекаюся поки.
Угу. Жоро, поки...
А він у вас, він у бірюзовому, він у зеленій кофті, так?
Так, іде? Жоро, поки не стартуй.
Ви Міша? Ви Міша? Так, підійдіть сюди. Ви Міша?
Жоро, поки...
Що відбувається? Що? Де мама?
Он ваша мама. Там, у бусі, заходьте.
Де?
Он там.
Мамо! Що відбувається?
Те, що я тобі й казала, розумієш?
Здравствуйте.
Те, що я й
Що казала?
Мішо, заходьте, заходьте.
казала, Мішо.
Чекайте, що? Що це взагалі таке?
Моє серце мене ніколи не обманювало.
Ми новий канал, новий канал. Зйомка, новий канал.
Ніколи, Мішо, не обманює мене. Моє серце.
Програма «Аферисти в сітях». Ваша мама замовила перевірку на вірність. Не вам, не вам, Насті. Вашій нареченій Насті.
От тут Міша прозрів.
Моє серце відчувало, Міша. Подивися.
Мамо, стоп, чекай, що?
Вона з нашим спокусником.
Це ваша мама замовила. Не треба на неї так дивитись.
Це те, що я тобі постійно говорила. Моє серце не обманює.
У мами є підозра. Вона замовила перевірку на вірність.
Мішо, поглянь, на власні очі подивися.
Так, стоп, давайте по одному.
Ми перевіряємо Настю на вірність у квартирі зараз. Це онлайн-трансляція. Ми бачимо все, що зараз відбувається в квартирі, у цьому під'їзді.
Окей.
Ось вона.
Вона з нашим спокусником.
Добре, окей. І коли ви це зняли?
Зараз ми це бачимо
Ось вона, ось вона,
Це прямо зараз?
онлайн. Я ж пояснюю тобі.
ось, ось, ти ж це бачиш.
Ми зараз ось у цьому під'їзді тут.
Це просто зараз відбувається.
А подивитись якраз є на що.
Так добре після шампанського. Мабуть, дороге шампанське.
Пляшка $800. Таке можна пити хоч кожен день для вогнику. Ти розумієш, про що я?
Розумію.
А я тобі казала, Мішо, я тобі казала, Мішо. Подивись, як вона. Вона за квартиру готова й ноги розсунути. Господи, прости.
Мамо, прошу тебе.
Мішо, чому ти на мене кричиш? Ти на неї краще кричи, а на мене він кричить.
Мамо, будь ласка.
Міша навіть не розуміє, за яку квартиру, але просто не може відірватись від монітору.
Ну, ти як рибка, дозволиш пізнати себе ближче? Я не поскоплюсь, ти ж знаєш.
Я не вірю.
Як не вірю? Ось.
Мама, трясся, прошу.
Схоже, Міша здогадався, що гачок перевірки – гроші.
Рибка, я не хочу тиснути, але хоч натякни. Ти згодна на мою пропозицію?
Ну, а в цій квартирі я з вами житиму?
Ну що ти, це повністю твоя квартира. Але ж я повинен бути впевнений у твоїй взаємності.
Ну.
От я тобі казала, Мішо, я цю Настю дуже давно розкусила, Мішо. Я її давно розкусила.
Але тягнути нема куди.
Жоро, давай головну провокацію.
Подивися, як вона поводиться.
Зараз.
Настю, ти на інтим згодна?
<laughs> Ну.
А ти ще хотів одружитися. Уже прямо, уже зараз.
Давайте подивимось, будь ласка, ми прогавимо відповідь.
Та як? Згодна?
Ну, звісно ж так.
Що вона каже?
Біжімо, біжімо!
Мішо!
Туди, туди.
Ліворуч, ліворуч двері!
Міша!
Тихо, тихо, тихо!
Ти хто?
Міша, будь ласка, заспокойся!
Новий канал, програма «Аферисти в сітях». Тебе знімали приховані камери. Він бачив. Він чув кожне слово.
Міша, ти не вір!
Що не вір? Кому не вір?
Не треба, не слухай їх!
Я все бачив, своїм очам не вірити!
Міша, я тобі все поясню!
Що ти поясниш?
Не вір їм!
Він бачив, почуй Настю, він бачив це все.
А кому мені вірити? Що гроші тобі мало?
Мама сама
Ти весь час
Я мало
все бачила.
обманювала Мішу.
працюю, я мало заробляю?
В очі мені подивись. Лахудра.
Та пішли ви всі!
Шльондра. Синочку, не нервуй, не варто. Треба ж було маму слухати, а ти не слухав. Ходімо, Мішенько, додому, ходімо додому.
Коротше, у мами все під контролем.
Треба ж було маму слухати.
Тим більше щастя сина.
У мене єдиний син, щоб якійсь лахудрі його віддавати.